Всім привіт! Я в АТБ. Дивимося з вами нову промгрупу. Напишіть свої враження. Мені здається, до Нового року, до Різдва вони поновлювали більше її. Але не забувайте, все одно треба підтримати відео лайком, підписуйтесь на канал і давайте дивитися. Тут є цікаві речі. Органайзер для будь-яких речей, але взагалі це для пігулок. І дуже-дуже зручно, навіть якщо ви просто якісь вітаміни п'єте, щоб не забувати, чи випили їх, чи ні. дев'ятнадцять дев'яносто. Бісер можна розкладати, все що завгодно зберігати. Слухайте, от контейнери тут завжди прям класні. Набір контейнерів сто сорок гривень. По-перше, вони, бачите, от я люблю, коли вони зберігаються, один в один складаються. Навіть якщо прибрати всі контейнери, взяти два таких набори, вам їх вистачить надовго. Тут є оця, е, спуск, клапан спусковий, щоб якщо ви щось гаряче ставите, ви його зак-, м, закриваєте потім і все з ним нормально буде, воно, м, не буде вздувати його, бо таке буває. Підставка під гаряче сто гривень. Ну, нічого такого незвичного, з іншого боку в неї пробка. Корка, бачите, отак от зроблена. З цієї сторони це, я думаю, якийсь пластик запечений. Кришечка для мікрохвильовки. Така новенька, не пошкрябана. В мене, як я не купую нову кришку, в мене завжди вона одразу десь чимось гарячим або біля плити покладу, або біля чого, і, знаєте, підплавляється трошечки край. Кришечка коштує сорок гривень. Так, а оцей клапан теж, щоб випускати, якщо ви щось таке, е, готуєте, з чого буде йти пара, цей клапан буде її випускати. Я, я не знаю, його відкривати, мабуть, треба. Да. Треба відкрити і провернути трохи. Це що за така цікава річ? Це набір бок... набір контейнерів для спецій. Отак він виглядає. І, е, це, скоріш за все, для солі, для цукру. Там щось всередині ще відчутно, що покладено, можливо, маленькі ложечки. Ми з вами бачили таку підставку для столових приборів для сушки п'ятдесят гривень в Аврорі. Хто запам'ятав ціну, тут вона п'ятдесят гривень коштує. Бачите, є кілька кольорів. Вона класна за якістю, такий пластик гарний. Набір боксів. Так, наш продукт.
Тут дві штуки, три штуки. Щось ціни я не бачу. Йдемо дивитися. сто гривень. А, теж класні, але якщо мити в посудомийні, оцей бортик, я вам вже казала такий лайфхак, оцей бортик, якщо ви отак ставите, в ньому буде залишатися вода. Особливо в нових посудомийних відчутно, там, де вже енергозбереження вище при сушці, і вона звідти не висушується. Так, а що це за такий прикольний контейнер з фільтр-вкладкою? От в мене питання, на що він? Теоретично для таких контейнерів класно зберігати овочі, коли вони не торкаються стінок, і за рахунок цього довше зберігаються, але по об'єму він підійде під зелень, але її треба якось скласти. Напишіть, як ви вважаєте. Це з минулого разу, це теж було, і це вже було. Знаєте, от контейнери не розкупаються, але вони реально тут якісні. Сорочка жіноча з довгим рукавом. Так, це халат. Халат триста сорок дев'ять гривень. Ну, за умови того, що тут його ви ніяк не приміряєте, я б, наприклад, не розумію, як купувати жіночі труси по сорок гривень. Це Донелло? Неясно. Ну, на дотик непогані, приємні. Також були ці всі штанці, рябіна завжди по знижкам, фарба п'ятдесят три гривні.
Улюблені смаки пюре від торгівельної марки Чудо Чадо, яблуко-банан та фруктовий салатик у зручній упаковці.
Пряжа. Так, пряжа, дивимося.
сто відсотків натуральні та без додавання цукру.
вісімдесят чотири гривні.
Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
Моточок. Що тут за склад? Тут навіть вовна є, дивіться, п'ятдесят п'ять відсотків. Дівчата, хто в'яже? Не знаю, мені здається, вісімдесят чотири гривні за шерсть не так дорого. Я повністю шерстяні не дуже люблю пряжі, бо потім е, дуже теплі шапки виходять. Ну, не для наших зим, скажімо так.
АТБ. Зручно та
Гарні кольори. Хто в'яже, завітайте. Пряжа Толедо, що тут сто відсотків акрил, шістдесят гривень. Ну, різниця не така, щоб, знаєте, купувати акрил. Ковдри, як завжди, залишилися по п'ятсот гривень. Тут же готуються до Дня Святого Валентина. Давайте подивимося, що нам пропонують. Так, фігурка сто двадцять гривень, такий ведмедик, як з кришталю. Хто тут ще є? Янголятко. Ну, тут дивно, вони трохи інші. Мені здається, ці були єдиноріжки. Тут дитячі вони просто. Так, давайте так. Виявляється, фігурка декоративна сто двадцять гривень – це оці, а скляна статуетка за п'ятдесят гривень. Ну, за п'ятдесят гривень отакий ведмедик і нормальна ціна. Е, якщо у вас хлопці в школу носять дівчатам подарунки, можливо, вам ця ідея сподобається. Хоча Статуетки ведмедик вісімдесят дев'ять гривень. Давайте подивимося. Ні, все-таки п'ятдесят гривень, бо я думаю, за дев'яносто гривень, ну, задорого тут нема за що платити. Купа різних отаких от прикрас декоративних по тридцять гривень. А, навіть не знаю, це наліпки. Да, наліпки. Ну, діти люблять таке. Так, дівчинка отака симпатична. Дівчинка шістдесят гривень. Ось він ведмедик, я вже зрозуміла, який за дев'яносто гривень. Отакий. сто тридцять гривень ось такий ведмедик з підсвіткою. Ну, тут треба знімати, не буду порушувати. Тут маленька отака гірляндочка і кілька ледів, які будуть світитися. Ще кулька. Кулька двісті гривень на підставці. Ой, симпатична. Я так люблю ці падаючі. В мене ніколи не було, до речі. Ну, тут теж, скоріш за все, чи немає батарейок. Саме кульки зі снігом. Гарненько. І є ще отакі янголятка. Хто там з ним? Зайчик, мабуть, під деревом. Декоративні гілочки. Що тут? Наче е, гілочка верби, сердечка. Прикраса декоративна з серцями. Зараз подивимося, оркідтикул двадцять шість, шістдесят три гривні. Є рожева з червоним. Ну, рожева з червоним якось яскравіше виглядає, бо сердечка на фоні ягідок ем, виглядають більш контрастно. Отаке от серце. Так, зараз дивлюсь ціну. шістдесят п'ять гривень, і бачите, воно є в різних кольорах. З фоармі... фоарміану це виконані ці трояндочки. Не знаю, куди його потім можна. І отакий набір прикрас теж на наклейках. шістдесят гривень. Дівчата, хто буде святкувати День Святого Валентина, якщо у вас є натхнення, бажання, є з ким святкувати, обов'язково святкуйте. Зараз треба святкувати все. Ну, тут багато також свічечок, але, бачите, жодного цінника. Давайте подивимось хоча б цю. Яка ціна? Може, ще якусь цікаву знайду. Теж подивимось її. Так.
Відтепер здійснювати покупки в АТБ ще приємніше.
сто гривень. Тут також великі такі, ну, це подушечки.
Ну, йдемо дивитися, нікуди не дінешся. Щось мені на блакитне, да? Все потягнуло, все беру блакитне. Можливо, тому що хочеться вже отаке мирне блакитне небо. сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, їх називають антистресом, бо це ж туди-сюди можна ці паєтки перекладати. Є вони в різних кольорах. Червоне, фіолетове. Ну, от я по блакитному. Багато різних свічечок. Можете просто подивитися. І отака ще, бачите, гірлянда. Підсвічник. Ну, всі вони маленькі. Що тут цікавого? Давайте оці ще подивимося. От такі сердечка. Теж непоганий подаруночок. Ви, до речі, якщо дівчаткам даруєте в школі, ви можете їх розпарувати спокійно. І кожній дівчинці
Шановні покупці, у мережі магазинів А Т Б діє послуга зняття готівки на будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
шістдесят гривень. Отакі сердечка.
Для зняття готівки зверніться до касира та
Вони дуже швидко згорають. Це єдиний момент. Ще, бачите, є в такій формі гірлянда святкова, метелики, до чого День Святого Валентина, не знаю. Самонадувні кулі двадцять дев'ять гривень. Цікаво, як вона самонадувна. Це, ні, це набір кульок. Це, мабуть, самонадувна. Так. Прям цікаво. І якось розкрити, розпрямити, і вона надується. Дуже цікаво. Що тут є? Love you. Чорна така гарна, правда? Така незвична. Якби була нейтральна, я б зараз придбала б, спробувала б надути, бо мені цікаво просто надути. Тим паче тридцять гривень. Набір повітряних кульок за сорок гривень, і тут всередині блискітки. Просто кульки п'ять штук п'ятдесят гривень. Різні коробочки, форми для кексів двадцять п'ять гривень. У мене отака є, до речі, в ній дуже класно а, від... сам, формується саме тістечко, коли ви випікаєте, бо дуже чітко промальовується все. Так, класні форми для випікання сто сімдесят гривень. Подивіться. А ми в Епіцентрі з вами дивилися не цієї фірми, це я не знаю, що за фірма, але там вона була класна. Тут, бачите, сердечко ще. А то коштувала вона там щось в районі трьохсот. Оця прям мені подобається. Маленькі Такі набори трубочок зовсім різних, по чотири штуки, по тридцять гривень. Тут теж є сердечка. Для дівчаток взагалі, якщо у вас діти, то привчайте їх святкувати всі свята. Це ж від нас залежить. Листівки дуже гарні. Ой, я так жалкую, що я чоловіку вже відправила посилку у лікарню. Зараз би вклала б таку листівку, йому було б дуже приємно. Маленькі листівки. Так, ціна на листівки п'ять гривень, з конвертом двадцять гривень. Фоторамка на три фото. Подивіться, тут така цікава. сто двадцять гривень. Хто полюбляє, вона єдине, що така зовсім пластикова. Знаєте, є такі під кераміку пофарбовані, з гіпсоко-, з гіпса роблять, а ця така вже простенька. Також, ой, тут прям пакуванням стоїть, але ви бачите, от такі от рамка з листів, з прищіпками сто сорок гривень. Отакі різні декоративні прищіпки, до речі, дуже їх полюбляю, маленькі. тридцять гривень. Різні ручки. Фламінго. Ну, якби в мене донька була маленька, я б обов'язково фламінго їй взяла, бо дуже-дуже мімішне. тридцять дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень. Ви знаєте, це зав'яла любов. Я назву цю ручку так, але дуже-дуже прикольно. Єдине, що, звісно, це не писати в школі, бо, по-перше, всі відволікаються, по-друге, вона буде робити навантаження і, е, перетягувати, буде поганий почерк в дитини. Купа різних іграшок, створи стікер, вісімдесят гривень. Це ведмедики. Ну, гарненькі такі. Так, ведмедик. Це брелок для ключів чи ні? сто гривень такий ведмедик. Знаєте, дівчинці на рюкзачок дуже-дуже класно. Так, давайте подивимось щось більш доросле. Можна? Можна щось більш доросле. Це все було минулого разу, мені здається. Ні, не все. Дивіться, з'явилися отакі, а, для миття посуду щіточки двадцять дев'ять дев'яносто. Дуже зручно, особливо, якщо у вас екзема на руках, ви не любите контактувати з миючими засобами, сюди налили його в дозатор і потихеньку натискаєте і миєте. А ще дивіться, які корки для пляшок, для оцту, наприклад, для олії. Вони будуть класно закриватися, п'ятдесят гривень. Мені подобаються. І класно, що зверху закривається, пил туди не падає.
Набір мисок, він же на знижках сто сімдесят дев'ять гривень, незрозуміло. Ну, так. Отак він буде виглядати. Кришок тут немає, але я не бачила до цього, а вже знижки. Ну, чомусь так. Чому б і ні? Автомобільна електрокружка. Слухайте, яка класна ідея. Вона буде підігріватися, да? Ну, сама кружка, мені щось здається, не дуже буде виконана. Зараз подивимося ціну. сто сімдесят гривень. Вона там від прикурювача, жаль, що не від ю ес бі, бо прикурювач в мене зайнятий. І отак ви ставите, вона у вас нагрівається. Я думала, вона гірше буде виконана всередині. Виглядає непогано. Якщо кудись далеко їхати, прям класна річ. Якщо ви зараз кудись їздите по справам, то це вам, можливо, і знадобиться. Я думаю, там різні кольори є. На цьому я буду з вами прощатися. Поставте вподобайку до наступних відео.